Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами готуватимемо рисову кашу на молоці з родзинками та вершковим маслом. Така каша дуже смачна, а готується просто. У мультиварці користуватимемося програмою «Молочна каша». Така програма є у більшості мультиварок. А якщо нема, використовуйте програму «Каша» або «Суп». Тож, почнімо. На пів літра молока беремо 100 грамів рису. Далі приготуємо 20 грамів вершкового масла, 50 грамів родзинок, 2 чайні ложки цукру і пів чайної ложки солі. Рис треба гарненько промити декілька разів. І родзинки теж треба промити. Далі все простіше не буває. Виливаємо молоко у чашу. До молока додаємо рис, родзинки, цукор, сіль та вершкове масло. Його заздалегідь розколупайте на невеличкі шматочки. Усе це гарненько ніжно перемішуємо. Зачиняємо кришку. Вмикаємо мультиварку та обираємо програму «Молочна каша». Час приготування налаштовуємо на 30 хвилин. Це в мене мультиварка-скороварка, але програма звичайна, мультиварочна. Тому парового клапана я повертаю у положення відкритий. І стартуємо. Програма «Молочна каша» працює, а ми з вами вільні на 30 хвилин. Коли програма завершилася, я вимикаю автоматичний підігрів, бо наразі він мені не потрібен. Відкриваємо кришку. Ось така в нас вийшла каша, її треба один раз перемішати. Рис виглядає добре розвареним і м'яким. Ось така в нас вийшла гарнюня, ніжна, смачна молочна рисова каша. Якщо хочете, щоб вона була не така густа, а рідкіша, то додайте трошки більше молока, наприклад, не пів літра, а 600 мл. Можна також готувати без родзинок і додавати менше цукру. Тоді каша буде не така десертна. Напишіть мені у коментах, які ще молочні каші вас цікавлять, то й приготуємо їх у мультиварці. Усім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. І ще побачимось! На все добре!